Пане Олександре, нічия між сусідами в турнірній таблиці. Як ви гадаєте, сьогоднішній результат закономірний, ось ця нічия, дивлячись те, як команди грали впродовж двох таймів, чи все-таки там, можливо, у вас інше бачення того, як міг закінчитися цей поєдинок?
Ну, я думаю, що більш за все результат закономірний. Я вітаю Зорю з цим заліковим балом. Дуже непогана команда, дуже якісні гравці, але у нас теж дуже непогані.
Коли я вчора сконтактувався з прес-службою, там сказали, що буде цікавий склад. Цікавий склад ми побачили, зокрема молодого дебютанта у воротах. Так само майже наполовину склад змінився в порівнянні з матчем проти Карпат. Прокоментуйте ось цей момент, наскільки це була спроба якось струсити команду, поміняти гру в порівнянні з попереднім поєдинком, чи якісь інші були думки?
Ну, хочу привітати, перш за все, ми всі хочемо привітати Сташківа. Він дуже багато працює. І сьогодні, коли ми вирішували буквально перед грою вже, всі схилялись саме до нього. І, здається, він провів дуже непоганий і впевнений матч. А на рахунок складу, я б не сказав, що стрес якийсь зробити для команди. У нас на кожну позицію є гравці, які можуть відпрацювати якісно. Тому хтось більше вже ігрового часу отримав і десь, можливо, він, кожен гравець, якого ми вирішили змінити, вже втомився. І саме це дало нам поштовх для того, щоб змінити десь склад в ту чи іншу сторону.
Якщо повернутися до дебюту Сташківа, що потрібно сказати молодому футболістові його віку, 18 років, якщо я не помиляюся, Вадимові, щоб він спокійно провів цей поєдинок на рівні вже прем'єр-ліги?
Ну, він з нами давно працює, і сказати йому тільки слова підтримки. В принципі, те ми і зробили. Ми і сказали, підтримали його, сказали, що, ну, помилки є у всіх, але впевнені, що діє той, хто ці помилки десь на другий план забирає. І ні в якому разі не засмучується. Вадим зробив те саме, що ми і просили, те саме, що казали йому гравці, те саме, що казав весь тренерський штаб йому. Так що дякуємо і вітаємо його з дебютом.
Що з Федорівським? Він вибув, надовго вибув, якщо це справді так?
Ні, Назар ненадовго. Він в грі з Карпатами отримав травму, забій плечового суглобу. І з лікарем вирішили дати йому відпочити, але бачите, абсолютно нічого страшного. У нас є інші воротарі, які можуть спокійно замінити Назара чи Дениса, який вже травмувався.
Дякуємо за коментар.
Дякую. Побачення.